Ми покинули тропічний рай південного берега Криму та їдемо знову по сушливі степи до Донбасу. За вікном починається змінюватися ландшафт. Степи, ліса та села та пишні поля починають змінюватися на міста, селища, шахти, заводи та електростанції. Це Донбас, промисловий регіон. Ми приїхали до першого міста, до воріт Донбасу, колишньої столиці козацької держави, до Запоріжжя.
Нашу розповідь про індустріальний край Донбасу ми почнемо із Запоріжжя. Це ще не Донбас, але це вже схід України. І тут є що подивитися.
Місто Запоріжжя – один з найбільших адміністративних, індустріальних та культурних центрів півдня України. Це ще не Донбас, але тут багато потужних промислових підприємств. Місто розташовано у головній водотранспортній магістралі – річці Дніпро, яке до будівництва у 1932 році Дніпрогесу перетиналося 9 порогами. Нині з них збереглося лише два біля острова Хортиця. У багатьох людей Запоріжжя асоціюється з козаками чи з популярною інтернет-грою. Насправді історія Запоріжжя значно багатша, ніж ми звикли вважати. За свідченням археологів, поселення на території сучасного Запоріжжя відоме з часів середньостогівської культури 5-4 тисячоліття до нашої ери. Потім тут жили скіфи, а ще пізніше половці. У 15 столітті територія міста входила до Запорожжя, краю вольності запорозьких козаків. Потім тут було засновано сучасне місто Запоріжжя, яке називалося спочатку Олександрівськ за часів Російської імперії. У 1734-75 роках територія Запоріжжя входила до Самарської паланки і правобережжя Кодацької паланки. 1770 року на місці сучасного Запоріжжя було закладено Олександрівську фортецю Дніпровської лінії. Її будівництво завершилося 1775 року. Того ж року з ініціативи Григорія Потьомкіна було знищено останню Запорізьку Січ – Підпільнянську. Під час громадянської війни на початку ХХ століття, коли розпадалася Російська імперія, місто за кілька років переходило під юрисдикцію декількох держав, починаючи з УНР і закінчуючи Вільною республікою Нестора Махна. У 1921 році Олександрівська губернія стала називатися Запорізькою. Згодом перейменували губернське місто Олександрівськ на Запоріжжя. Протягом довоєнних п'ятирічок Місто стало великим індустріальним центром, чому сприяло відкриття 1932 року Дніпрогесу, найпершої з дніпровських гідроелектростанцій. Разом з тим було збудовано такі підприємства, як завод листових тканей «Запоріжсталь», коксохімічний, алюмінієвий феросплав інструментальних сталей, тепер Дніпрозапорожспецсталь. Було відкрито декілька родовищ залізної руди та вугілля. Під час Другої світової війни місто більше 3 років перебувало під владою німецьких окупантів. Під час відступу німецьких окупаційних військ Дніпрогес було повністю зруйновано. Але його було відновлено у такому вигляді, яким ми його знаємо зараз. Нині повністю реконструйована Запорізька Січ та деякі відкопані археологами залишки будівель того часу приваблюють увагу туристів з усієї України та інших держав, що приїжджають до Запоріжжя.
Так виглядає типовий донбаський пейзаж. Терикони, відвали пустої породи біля металургічних комбінатів та шахт. Це терикон Чорна гора на околиці Запоріжжя. Тут звалені сотні тисяч тонн породи та відвалів місцевої вугільної шахти та відходів життєдіяльності місцевого сталеливарного комбінату. Але дещо цікаве тут можна пошукати. По-перше, я знайшов флюорит. Це дуже цікавий мінерал, та ще він напівдрагоцінний. По-друге, тут можна знайти залізо, яке може повторно використати. Як бачите, тут люди його видобувають та потім повторно використовують, щоб потім знову переплавити на метал, якого тут не менше 5%. На жаль, тут бувають і нещасні випадки, коли таких шукачів скарбів засипає і вони гинуть. Тому доступ сюди нині заборонений, але все ж таки мене пропустили, я вам покажу справжні терикони Донбасу. Смотри.
Індустріальний край Донбасу розташований на території Запорізької, Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей, а також півдня Харківської області. Тут знаходяться дуже давні гори, у яких залягають потужні родовища нафти, вугілля, залізної та титанової руди, бурого вугілля, торфу та багато інших корисних копалин. З 19 століття тут почали розбудовуватися великі заводи.
У 1920-30-х роках новостворена радянська держава будувала на цьому місці усім союзом індустріальний край. Були побудовані багато великих заводів та промислових підприємств, багато з них функціонують і донині. Столицею Донбасу є місто Донецьк. Знаходиться на самому сході України. Населення Донецьку складає більше мільйона людей. Донецьк – це місто праці та вугілля. Засновано було у 1865 році Джоном Юзом, переселенцем з Англії. Саме він розпочав сталеливарну промисловість на території сучасної Донецької області. Місто довгий час носило назву на його честь, потім його перейменували у місто Сталіне, і з 1956 року воно називається Донецьк. У 2012 році Донецьк, як Харків, Львів, Дніпропетровськ та Київ, приймали чемпіонат Європи з футболу Євро-2012. Тоді Донецьк був одним з найбільших європейських мегаполісів. Але, на жаль, трапилося лихо. У 2014 році, після окупації Криму, Росія створила на Донбасі маріонеткову псевдодержаву Новоросія, яка складається з Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Українська армія протистоїть російським загарбникам та окупантам. Ми не сумніваємося у нашій перемозі.
Вьется пыль под сапогами, степями, полями, а кругом бушует пламя, да пули свистят.
Широкіному, щоправда,
Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Выстрел грянет, ворон кружит, твой дружок в бурьяне неживой лежит, а дорога дальше мчится, пылится, клубится, а кругом земля дымится.
А ми завершили нашу подорож Донбасом. Завершили подорож не тільки у просторі, а й у часі. Ми пройшли від Одеси через Львів, Крим, Київ, Запоріжжя і завершили нашу подорож тут, у індустріальному краї Донбасу. Також само, як тут зараз твориться сучасна історія України.
Нам залишилося тільки розповісти про сучасну Україну, про її культуру, про її життя та основні проблеми. Про це ми поговоримо в останній, п'ятій серії проєкту "Велика подорож Україною". Ця серія буде називатися "Щаслива нація".
И бескрайними путями, степями, полями все глядят во след за нами родные глаза. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян.